Змінити систему, а не обличчя. З таким меседжем перед мешканцями Микуличина виступив народний депутат, кандидат до Верховної Ради по мажоритарному округу номер 87 Юрій Дерев'янко. Щоб розпочати зміни, які сприятимуть розвитку країни, вважає народний депутат, громадянам потрібно провести у парламент обранців, які мають волю змінити систему. Тому на кожного з нас покладена відповідальність обирати між минулим і майбутнім.
Найголовніше сьогодні – це не продати жодного голосу ні за 200, ні за 300, ні за 500 гривень. Ви знаєте, це не просто буде гріх, це просто буде зрада своїх дітей і своїх внуків. Тому що так вчинили всі 23 роки. Думали, ну хоч дадуть 200 гривень, чи 100 гривень, чи 50, і то добре. І ми докотилися до того, що ми маємо зараз війну. Ми докотилися до того, що ми продавали своє майбутнє. Тому я вважаю, що це зараз випробування для всіх нас.
Важливим здобутком Дерев'янко називає прийняття закону про очищення влади, і зараз потрібно докласти максимум зусиль, аби він запрацював. Адже тоді можна буде позбутися тих негідників, які забезпечили олігархічні піраміди і які зараз заганяють наших чоловіків до воєнних котлів.
Нам дуже важливо, щоб цей закон звільнив тих ФСБшників, тих КГБшників, КДБшників, які сьогодні сидять у Збройних силах, які сьогодні сидять в Генеральному штабі, які сьогодні роблять все для того, щоб наші хлопці попадали в засідки і попадали в різні так звані оточення і котли, так звані, щоб кращий цвіт нашої нації, який є в добровольчих батальйонах, потрапляв в тяжку ситуацію, от ці люди повинні піти геть.
На часі децентралізація влади, впевнений Дерев'янко, потрібно передусім зламати централізовану вертикаль виконавчої влади і надати максимальні повноваження громадам сіл, селищ та міст приймати рішення, в тому числі фінансові. Потрібно, аби люди на місцях мали можливість та ресурси самотужки вирішувати свої першочергові проблеми. За словами народного депутата, запустити децентралізацію влади новообраний парламент зможе наприкінці зими 2015 року, адже зміни до Конституції вносяться двома черговими сесіями Верховної Ради. І це питання Дерев'янко разом зі своїми однодумцями обіцяє відстоювати у парламенті, бо це частина програми партії «Воля».